Вітаю вас, діти! Подивіться, що це? Так, це пожежна машина. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину. Залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Малята, а хто ж гасить пожежу? Пожежник, правильно. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Діти, пожежник – це дуже небезпечна професія, але вона і дуже необхідна для людей. Пожежниками можуть бути не тільки чоловіки, а й жінки. Вони також вправно борються з вогнем. Розгляньте, що одягають пожежні. Куртку, штани, гумові вогнетривкі чоботи, перчатки і шолом-каску. Якщо в домі сталася пожежа, терміново дзвоніть 101 і викликайте пожежників. Можна спробувати скористатися вогнегасником до приїзду пожежної машини. Але це повинні робити тільки дорослі. Будьте дуже обережні з вогнем. Не наражайте себе та близьких на небезпеку. А зараз пограємо і перевіримо, що ви дізналися і запам'ятали про професію пожежника. Будьте дуже уважні. Як називається професія людей, які борються з вогнем? Пожежники. Правильно. Як вдягаються пожежники? Пожежники одягають спеціальний костюм, каску, рукавиці та чоботи. За яким номером викликають пожежників? 101. Чудово! На чому їздять пожежники? На пожежній машині, вірно. Якого кольору пожежна машина? Червоного, так. Яким має бути пожежник?
Сміливим, сильним. Так, правильно, молодці. Хто пожежником працює, той завжди людей рятує, і дорослих, і малих, і старих, і молодих. На завершення пропоную вам веселу руханку. Бувайте, розумнички!
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я. Ху!